Усім гарного, чудового настрою! Хтось мені писав, що солодощі – то як гормон радості. Я повністю з вами згідна і хочу поділитися сьогодні своєю новою радістю рецептом дуже смачненького тортика «Три шоколади без випічки». Впевнена, що він вам сподобається, отож зберігайте рецепт, підписуйтесь на мій YouTube канал та готуйте собі та своїм рідним на здоров'я! Насамперед подрібнюємо наше печиво у кришку. Масло необхідно розтопити на водяній бані. Тепер об'єднуємо усі інгредієнти та гарно перемішуємо. Ось так. Так, тепер беремо ось таку заздалегідь підготовлену формочку. Переносимо нашу основу ось сюди. Розмір 18. Гарно розподіляємо. Потім беремо стакан і гарно-гарно вталовуємо. Після того, як ми гарно все вталували, відправляємо нашу основу на півгодини в холодильник. Так, тепер переходимо до начинки. Насамперед необхідно замочити желатин у холодній воді. Молоко переношу у сотейник і ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Ось молоко я довела до кипіння, тепер я беру наш желатин, віджимаю його від води і розчиняю. Так, водичку, бачите, залишаю і гарно розчиняю його у цьому гарячому молоці. Ось таким чином. Добавляю щіпку солі. Желатин має повністю розчинитися до однорідної такої маси. Тепер на наш шоколад виливаю ось цю гарячу масу желатину і молока. І гарно перемішую так, щоб наш шоколад розчинився повністю. Ось так. І паралельно збиваємо наші вершки. Тепер з'єднуємо вершки з нашою шоколадною масою. І гарно перемішуємо.
Так, тепер переливаємо це у нашу форму. Ось я ще помістила таку плівочку. Тепер відправляємо в холодильник на 1 годину, щоб гарно застиг наш перший слой шоколаду. Тепер так само це пророблюємо з молочним шоколадом. Замочуємо желатин, молоко переносимо у сотейничок і доводимо до кипіння. Розводимо у цьому молоці желатин, додаємо щіпку солі. Розведений желатин в молоці виливаємо на шоколад і гарно перемішуємо, поки шоколад не розчиниться. Ось так. Так, і тепер збиваємо наші вершки. З'єднуємо вершки з шоколадною масою. Гарно перемішуємо. Ось так. Тепер заливаємо нашу молочну шоколадну масу ось сюди формочку. Подивіться, в мене вже перший гарно застиг слой. І заливаємо другий. Ось так. І знову таки відправляємо в холодильник на 1 годинку, щоб гарно застиг цей слой. І те саме робимо з білим шоколадом. Насамперед замочимо наш желатин у холодній воді. Молоко доводимо до кипіння. У закипівши молоко переношу желатин. Зверніть увагу, що для білого шоколаду у нас желатину йде трішки більше. І щіпку солі. Гарно все перемішую. Тепер наше молоко з желатином я виливаю на шоколад. І знову таки гарно перемішую до однорідності. Ось так. І тепер переходжу до взбивання вершків. Об'єдную шоколад з вершками та гарно перемішую. Ось так. Досить. Тепер вводимо останній слой білого шоколаду. Молочний шоколад у нас гарно загус. Вливаємо це все зверху. Ось так. І відправляємо в холодильник до ранку. А тепер робимо розпаковочку тортика.
Тепер декоруємо, і тортик готовий. Так, для декорування я беру ось таку трафареточку.
Ставлю от сюди. І так посипаю трішки какао.
Супер! Ось такий тортик я приготувала на день народження для своєї малишки.